Залишається Георгій Мазурашу, народний депутат від фракції «Слуга народу».
Я можу відреагувати на цю історію з угодою потенційною, і оскільки згадується і парламент, тому що, можливо, дійде до того, що треба буде ратифікувати. Мені <laughs> дуже дивно, звісно, що як і вам, як ведучим, як і всім іншим, напевно, громадянам у більшості, що інтереси України захищає американська якась компанія. Це, м'яко кажучи, ну не знаю, у нас є достатньо <laughs> державних інституцій, які мали би це робити, навіть в чиї обов'язки це входить, я думаю. Це перший момент. Друге, щодо того, що ця угода, як зазначив пан Олег, може, в принципі, певною мірою суперечити нашим домовленостям і угоді про асоціацію, тому подібне з нашими європейськими партнерами, і може певною мірою перешкоджати руху до вступу в Євросоюз. Може. Але з іншого боку, у нас просто є реалії, і вони не такі, як були, коли ми стали на цей шлях євроінтеграційний. Тобто у нас є повномасштабна війна, біда в країні, і який у нас вибір? Тобто у нас є якісь червоні лінії, які хтось малює, десь опозиційні сили малюють, десь, можливо, справді громадяни, іноді чуєш від громадян: так як, це ж надра, це ж власність всього українського народу. Я кажу, ну, перше, там написано об'єкт права власності, а не власність, а ну, і воно управляється уповноваженими. А друге, я кажу дуже просто, ну, умовно, в мене округ на Буковині. Я кажу, ви щось там закапували в тій частині, де є надра? Так на яких правах ви претендуєте на ті надра? Хто дуже переймається надрами, знову ж таки, відповідь, як і про вибори. Беріть зброю, ідіть захищайте нашу країну, відвоюйте території, і тоді не треба буде ні з ким ділитися. Власне, якби ми могли самі захистити нашу незалежність і територіальну цілісність, то не було би потреби торгувати цими надрами. А що ми маємо на сьогоднішній день? Хто відчуває володіння нами, як українським народом, цими надрами? Тобто тут є багато моментів. Нам треба діяти так, щоб було в цих реаліях максимально вигідно нашій країні на шляху до повернення миру в Україну. От що мене цікавить.
Повністю з вами погоджуюсь і навіть додам, що червоні лінії достатньо чітко окреслили, зокрема, і прем'єр-міністр України Денис Шмигаль каже, що це наша конституція, наше прагнення до ЄС, відповідно, законодавство Європейського Союзу і міжнародне право. Отакі у нас три червоні лінії. Пропоную на цьому поставити три крапки в цій історії і просто фіналізувати тим, що ми буквально досі не знаємо, що в тому документі. Офіційно ніхто нічого не публікував. Тим часом хочу зазначити, що є достеменні дані щодо тих подій, які буквально відбуваються сьогодні в Києві. А в Києві, в столиці нашій, має пройти засідання Київської міської ради. І за регламентом там, як запевняють депутати, мер має запропонувати кандидатуру нового секретаря. Про те, що відбувається в кулуарах, розкаже наша Ірина Долі з місця подій. Іро, що в тебе там розповідають?
Колеги, вітаю. Хочу всім нагадати, що сьогодні, 15 квітня, має відбутися засідання Київської міської ради, яке було заплановане на 8 квітня. Однак, нагадаю, ми також тоді транслювали усе із будівлі за адресою Хрещатик 36 і розповідали про те, що засідання було припинене через те, що не було кворуму. Нагадаю, що також минулого разу голосували за припинення повноважень дострокове секретаря Київради Володимира Бондаренка. З першого разу через таємне голосування відсторонити Бондаренка не вийшло, тому що не набралося потрібної кількості голосів. Але з іншого другого разу вже було голосування. Бондаренко сам заявив про те, що виявив бажання покинути свою посаду, і за це рішення проголосував 81 депутат. З нами ділилися депутати минулого разу про те, що цього засідання мер має висунути свою кандидатуру, або ж, наскільки я розумію, кілька кандидатур може висуватися на посаду секретаря Київської міської ради. Також хочу зазначити, що ЗМІ пишуть про те, що близько 70 питань має бути винесене на сьогоднішнє засідання. Вони виносилися і раніше, 3 квітня, однак, як ми пам'ятаємо, попередні засідання переривалися або ж зупинялися, або ж через повітряну тривогу, або ж через те, що не було кворуму, або ж з різних причин. Хочу також додати, що сьогодні на розгляд депутатського корпусу має бути винесено близько, як я вже зазначила, семи десятків питань, які не були розглянуті раніше. Зокрема, як пишуть ЗМІ, це може бути і проєкти рішень, які виносилися, зокрема, 3 квітня. Зокрема, це про муніципальну охорону і перевірку її діяльності, також про відведення ділянки на вулиці Академіка Шалімова в оренду і також про непродовження договору оренди землі біля озера Вирлиця. Ми ж лишаємось тут, будемо спостерігати за усім, розповідати і показувати усе в прямому ефірі та сповіщати усе з місця подій першими. Колеги, слово вам у студію.
Так, ну і я нагадаю, що завтра о 19-й ми всі ці пристрасті у київській владі проаналізуємо, підсумуємо і якимось чином узагальнимо картину. Ну а сьогодні чекаємо важливих рішень. Іро, які, можливо, звучать прізвища вже в кулуарах кандидатів на посаду, ну, по суті, віце-мера Києва, заступника Кличка, секретаря Київського парламенту, Київської міської ради? Можливо, ти почула якісь версії у кулуарах або, ну, принаймні, ми сьогодні їх дізнаємось.
Хочу додати, що прямо конкретних якихось прізвищ депутати поки не називають, але минулого разу у коментарі «Новини Лайв» голова фракції «Удар» Дмитро Білоцерковець висловив своє бажання, ну як висловив, він так завуалював про те, що, можливо, виявить бажання, він подумає після минулого засідання. Я думаю, що сьогодні вже буде більш зрозуміло і конкретно сказано про якісь конкретні імена і осіб. Ну а ми ж будемо передавати все до студії.
Дякуємо. Ірина Доля з Київської міської ради стежить за подіями. Там все важливе ще попереду. А завтра ввечері о 19-й будемо аналізувати. Долучаємо до аналізу цих подій Петра Олещука, політолога. Він з нами на відеозв'язку. Георгій Мазурашу, народний депутат у студії. Давайте трошки про ось це протистояння поговоримо між центральною і, можливо, міською владою. Десь хтось бачить його, в принципі. Пане Петре, вітаємо. Доброго ранку.
Добрий
Вітаю.
Я лише додам цитату колишнього нардепа Олександра Черненка. Це людина, яка працювала в комітеті виборців України і спеціалізується на виборчому праві. Він каже, що у Верховній Раді хочуть зареєструвати законопроект щодо обмеження каденції міських голів до двох. І, за його словами, таким чином в Офісі президента хочуть позбутися очільників міст, які вже давно при владі. Почуємо цитату Черненка.
Схоже, Офіс президента вигадав нову ідею, як позбутися Кличка. Знайомі депутати кажуть, що у Раді зараз збирають підписи, щоб зареєструвати законопроєкт, який пропонує обмежити кількість каденцій для міських голів максимум два за життя. Не поспіль, а взагалі. Зайвим буде говорити, що якщо Офіс президента наполяже, то такий законопроєкт внесуть без проблем. Ініціатива виглядає як універсальна, але в першу чергу б'є по тих, хто вже давно при владі на місцях. Кличко в Києві, Труханов в Одесі, Філатов у Дніпрі. Список довгий. Олександр Черненко, народний депутат восьмого скликання.
Отже, пане Петре, як ви вважаєте, як може вплинути така ініціатива на власне місцеве самоврядування? Ну і власне конкретно по Києву давайте заглибимося. Як ви вважаєте, що відбувається у київській владі? Тому що, ну, очевидним є певне протистояння, яке загострилось зараз там навколо військової адміністрації, цивільної адміністрації, Кличка. Ну і в самій Київраді ми бачимо теж бурхливі події відбуваються.
Протистояння між місцевим самоврядуванням у Києві і центральною владою не є чимось новим. Власне кажучи, сам характер державного устрою в Україні створив для цього відповідні можливості, коли Київ набув статусу особливого регіону, який одночасно є і конституційно закріпленою адміністративно-територіальною одиницею України на рівні області, але одночасно це є і місто. Як будь-яке місто в Києві є самоврядування, як будь-який регіон України, Київ має органи влади. І ми пам'ятаємо, як цю проблему вирішували в різний спосіб під час різних президентств. Пам'ятаємо закон про столицю часів Кучми, який з одного боку начебто мав вирішити низку проблем, але з іншого боку, як на мене, створив їх ще більше. І в кінцевому рахунку маємо нинішню ситуацію, яка створює багато відповідних проблем і яка в кінцевому рахунку Накладається зараз на умови воєнного часу, коли є ще і військова адміністрація, яка повинна вирішувати свої власні задачі. І це знову ж таки накладається на політичну боротьбу, яка по всій Україні не стихає ні на одну мить, незважаючи ні на що. Згідно до чинного українського законодавства, місцеві вибори, якби не було воєнного стану, мали би відбутися восени цього року. От ми не знаємо, чи зможуть вони відбутися, чи не зможуть вони відбутися, чи, можливо, їх спробують гіпотетично перенести, чи якимось чином організувати разом з іншими виборами, але так чи інакше, все одно рано чи пізно вони відбудуться. І очевидно, що там буде дуже багато відповідних додаткових питань, пов'язаних із виборчим законодавством, і з іншими моментами, пов'язаними із забезпеченням місцевого самоврядування. Я просто хотів би нагадати, що незадовго, власне кажучи, до початку повномасштабної війни в Україні було завершено достатньо серйозну реформу місцевого самоврядування. Ну, я не можу сказати, що її повністю завершено, але от є багато відповідних кроків, які Україна вже зробила на шляху до місцевого самоврядування, і тому вага і значимість посад міських голів суттєво зросла. Ну, так само, як і будь-яких інших посад, пов'язаних із місцевим самоврядуванням, тому що, в принципі, є певний перерозподіл і фінансових можливостей. І, коротше кажучи, місцеве самоврядування почало оформлюватися впевнено на окремий центр влади в Україні, на достатньо значиме питання з точки зору політики української, не лише місцевої, але й загальнонаціональної.
А з цієї точки зору Кличко, яке має значення, пане Петре? От конкретно значення Кличка і ну, людина керує містом, де живе, ну, за останніми оцінками, 4,5 мільйони людей, багато ж приїхало переселенців. Відповідно, це держава в державі.
Так, і знову ж таки, тут я повторюсь, накладаються з одного боку питання, пов'язані з повноваженням місцевого самоврядування, з іншого боку органів державної влади, і це створює реально посаду київського міського голови на таку дуже значиму. Тому що навряд чи десь ми можемо уявити собі ще де-інде в Україні, де би міський голова концентрував в своїх руках настільки помітні і значимі повноваження не лише органів самоврядування, але і державних органів, тому що тут відбувається таке достатньо специфічне зрощення цього всього. Ну і ми ж не повинні забувати, що у Кличка є достатньо виразні політичні амбіції загальнонаціональні, і він їх за великим рахунком ніколи не приховував, він їх постійно демонструє.
І є ресурс, пане Петре, для амбіцій потрібен фінансовий ресурс. Звідки фінансовий ресурс у Кличка?
Києві він є. В Києві він є. Ну, в принципі.
Звідки у Кличка? Він 10 років мер. Яка там зарплата в нього? 100 тисяч гривень.
Ну, знову ж таки, коли ми говоримо про фінансовий ресурс для виборів, ми ж повинні з вами розуміти, що вибори – це не лише процес голосування і не лише, наприклад, процес розвішування білбордів або, наприклад, створення якихось виборчих штабів. Основний момент, пов'язаний із фінансуванням виборів, це різноманітні аспекти, пов'язані із якимись там проектами, які реалізує кандидат, якимись іншими засобами, як, наприклад, мобілізувати виборця. І для цього всього фінансові ресурси в рамках повноважень міського голови, вони все ж таки об'єктивно є. І ми повинні це розуміти. Просто якщо, наприклад, політик
Ну так мені підняли комуналку вдвічі. Я думаю, чого це мені комуналку цього року вдвічі підняли на Оболоні? Ну ось пояснення, я думаю.
Ну, бачите, ні, ну просто це ж треба розуміти, що, знову ж таки, як я вже казав, міські голови в Україні – це політичні фігури, які претендують все виразніше на не лише якусь локальну, а загальнонаціональну політичну вагу, залучаючи для цього ті ресурси, які вони одержали в результаті реформи місцевого самоврядування, і це, ну, це об'єктивний факт. Тобто, ну, дивіться, от ви згадали, відповідно, там, наприклад, в сюжеті низку відповідних прізвищ, і вони постійно десь згадуються в загальнонаціональних ЗМІ. Тобто ми не можемо казати, що ці люди, вони там десь існують лише на якомусь локальному політичному рівні. Ні. Вони періодично намагаються заходити на загальнонаціональний політичний рівень, і це теж, я думаю, об'єктивна реальність, яку ніхто відкидати не буде.
Ну, а будуть, пане Петре, останнє запитання, вже закрили навіть цей не порно, а як його, стрип-клуб в центрі міста, який за збігом обставин знаходився у будинку, де живе Кличко, просто збіг обставин, ні на що не натякаю, але багато хто каже, що от там заступників звільнили з КМВА його, так, одного із заступників. Зараз перепризначили нових голів райдержадміністрації, Зеленський оновив всіх, крім Оболонського і Печерського районів, в усіх районах Києва нові голови. Ну і так далі. Процес триває, обшуки в Білоцерківця ДБР провело і знайшло там на 30 мільйонів криптовалюти, незрозуміло, як іде. Отже, чи йдеться про, ну, до того, що Кличка, ну, все ж таки будуть дотискати, на ваш погляд? Це політична, так мовити, оцінка.
Ну, дивіться, це ж питання теж дуже таке складне, тому що от ми бачимо, от справді ви згадали про звільнення відповідних заступників, але це ж не перше звільнення і не друге звільнення заступників, причому, що саме цікаве, за корупцію. Тобто в команді Кличка постійно знаходяться якісь корупціонери, які, зрозуміло, без його відома займаються корупцією, їх виявляють, він їх звільняє. Потім знаходяться нові корупціонери, їх теж виявляють, він їх теж звільняє. І такий процес, я, чесно кажучи, не рахував, скільки разів вже відбувався, але, мабуть, не вперше. Але у Кличка, в принципі, є відповідні політичні здібності, які дозволяють йому значною мірою обходити негатив від цього всього. І він постійно апелює до того, що він, знову ж таки, якась загальнонаціональна політична фігура, що це якийсь політичний тиск, розправи і тому подібне. При тому, що без виборів замінити київського міського голову, саме як міського голову, неможливо. Можна, наприклад, якимось чином ставити питання про міську державну адміністрацію, але не київського міського голови. І тут велике запитання, зберігаючи вплив на Київраду, чи дасть звільнення, наприклад, Кличка з його посади великі преференції з точки зору, наприклад, ну, реального відсторонення його від влади? Я не впевнений в цьому.
Бо в нього більшість у Раді.
Можливо, навпаки, для нього це був би шанс, як то, знаєте, змити з себе весь цей, всі ці корупційні історії, перетворитися на жертву і вже в такому ключі, да, і в такому же ключі йти на наступні вибори, одержуючи відповідні преференції. Тому я, чесно кажучи, в цьому не впевнений, саме в такому сценарії. Але те, що відповідні скандали не зупиняться, я в цьому не сумніваюся.
Будемо спостерігати, пане Петре. Дуже дякуємо вам. На жаль, обмежені в часі. Спасибі, що долучилися до нашої дискусії. Петро Олещук, політолог, був із нами. Георгій Мазурашу, нардеп від «Слуги народу» у студії. Пане Георгію, ви якраз до місцевого самоврядування долучені.
Звичайно, хочеться почути вашу думку.
Так. Перше, щодо тієї ініціативи про потенційні там зміни, які обмежать двома термінами перебування на посаді міських голів. Тут у мене, можна сказати, конфлікт інтересів, тому що я виступав з ініціативою щодо обмеження аналогічно для нардепів, тобто зробити так, як з президентом, що лише два терміни поспіль можуть обиратися народними депутатами. Тому якби тут, ну, я запропонував це, щоб не засиджувалося, тому що я бачу, що багато кому дуже подобається тривалий час бути в зручних кріслах, але при цьому не дуже працюючи в інтересах виборців, які їх обирають.
Знаєте, Байден, я завжди згадую Байдена, він прийшов там в, я не знаю, ледь не в там 30 чи 40 років в Верховну Раду американську, значить, все життя.
і все життя там
І от
тобто, з одного боку, я просто, дивіться, з одного боку, це є неприродні обмеження, так само, як і, не знаю, там, те, що двоє в п'ятірці кандидатів має бути іншої статі, ну, тобто, мається на увазі жінки, якби, да, підтягуються, тому, тобто це все неприродні обмеження, але, ну, і добре було б, щоб лише якісні, там фахові інші показники людей впливали там тих особистостей на вибір, а не те, що там це обмежується. Щодо місцевого самоврядування, я думаю, що воно достатньо підсилене останнім часом, але я не впевнений, чи це на добро для країни, тому що, посилюючи місцеве самоврядування, ми десь певною мірою сприяємо такій, знаєте, федералізації певною мірою, тому що ці люди посилюються і там князьки місцеві і тому подібне.
Називається.
Да, це називається децентралізація, але це має ознаки і федералізації. І я скажу, що щодо Києва, ну я не проживаю лише під час <laughs> засідань, буваю в Києві, да, тому якби я вважаю, що немає морального права, скажімо так, щось вимагати від мера, від депутатів Київради, тому що у них є свої виборці.
У Києві
Але скажу, наприклад, історію. Недавно ми там зверталися до Київради щодо порушень законодавства під час реорганізації, об'єднання медичних закладів з очевидною метою звільнити територію і приміщення в центрі міста. Отримали відписку ні про що, і навіть ми пробуємо зараз притягнути до відповідальності за відповідь не по суті на депутатське звернення. Пробуємо, є такі механізми, але не складно ними скористатися. І от я думаю, що в таких ситуаціях мала би бути можливість, не знаю, через префектуру, як колись планувалося, ще якось, тобто давати по рукам і виправляти, коли місцеве самоврядування, порушуючи норми законодавства, вирішує щось там явно не для своїх громадян, не для виборців. Тому якби тут треба балансувати дуже між тим, щоб і давати можливість самоврядуванню реалізовувати себе і працювати в інтересах громад, а з іншого боку, щоб не давати їм можливість розхитувати країну і не розтягувати на удільні князівства. Це теж є небезпека, на мою думку.
Дякую вам, пане Георгію. Мазураш був з нами у студії, народний депутат від фракції «Слуга народу».